Слава Україні! До вашої уваги підсумки головних подій доби. Ви дивитесь новини Прикарпаття. У студії працює Вадим Русиняк, за лаштунками команда телеканалу РАІ. Війна проти російських окупантів змусила владу завчасно подбати про те, як і чим обігрівати українців. Для цього було створено спеціальний штаб, який розробляв різні кризові ситуації та опрацьовував сценарії проходження опалювального сезону. Від ударів росіян важких втрат зазнав енергетичний сектор. Як до зими готуються прикарпатці, Ольга Гриців розповість.
Економити та готуватися до непростої зими. На цьому наголошує місцева влада. Чи дотримуються рекомендацій івано-франківці, чи скуповують ліхтарики, свічки та павербанки? Йдемо дізнаватись. Не панікувати, але готуватися до гіршого. Попит на свічки у Івано-Франківську таки зріс. Продавці кажуть, люди все частіше почали купувати альтернативні джерела освітлення.
Купують. Ціна збільшилась. Вище стала ціна. Ось такі свічки у нас йдуть столові. Так само вони йдуть, користуються попитом.
Люди хоч і не вірять у найгірші сценарії, запаси все ж роблять.
Павербанк, напевне, не зашкодить, свічки, напевне, теж. Генератор, все залежить від ціни.
Все ж таки вірю в те, що все буде гаразд і світло буде, надіюсь. Ну а взагалі-то маю, звичайно, свічки.
Готуюсь, звичайно, всією сім'єю. Закупили свічки, купили акумулятори до телефонів, батареї зарядні, закупили трішки батарей додаткових до ліхтариків. Ну, на квартирі багато чого не придумаєш, хоча знаю, електростанції якісь маленькі кладуть сонячні батареї, в нас такої можливості поки що немає. Ну, але хіба вже в крайньому випадку, то збираємо речі, їдемо в село, де є камін, де є котел на дрова, і так будемо якось виживати цієї зими.
Але є й ті івано-франківці, які налаштовані вкрай оптимістично і вірять, що зима буде легкою, а світло і тепло у домівках буде.
Ми поки що ніяк не готувались. Ми думаємо, що пронесе, що все буде добре, що в цьому місті якось все буде добре.
Не готуюся, маю ліхтарик і все, що маю вдома.
І не боюся, що замерзнемо, можна трошки потерпіти, нічого страшного.
В свою чергу влада вкотре закликає підтримувати енергетичний фронт, економити електроенергію, мінімізувати використання енерговитратних приладів, обігрівачів, бойлерів, електроплит, пральних машин, духовок, кондиціонерів, мікрохвильовок. Ольга Гриць, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.
Цими вихідними рятувальникам неодноразово довелося допомагати людям. 23 жовтня вранці мешканець міста Яремче у лісовому масиві травмував ногу. Довелось викликати надзвичайників, а вже по обіді у місті Долина на міському озері врятували трьох хлопців, які застрягли на пташиному будинку посеред водоймища. Також надзвичайники ліквідували наслідки двох ДТП у селі Підпечери Івано-Франківського району та в селі Город, що на Косівщині. Подробиці цих подій розкаже Юлія Торконяк.
Вихідні прикарпатських рятувальників видались насиченими. Упродовж суботи та неділі вони тричі надавали допомогу людям, у двох випадках травмованим туристам.
Так, 22 жовтня о 15:35 до служби порятунку поступило повідомлення від жителя міста Яремче про те, що під час спуску з гори Явірник він зустрів туристку, яка травмувала ногу, потребує допомоги рятувальників, так як сама не може продовжити далі маршрут. Для надання допомоги постраждалій було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення міста Яремче у складі 6 чоловік та однієї одиниці техніки.
По прибутті до місця події рятувальники надали домедичну допомогу травмованій жительці Івано-Франківська та транспортували її до підніжжя гори. Жінку передали медикам. Уже наступного дня травмував ногу ще один мандрівник.
О 10:50 до рятувальників поступило повідомлення про те, що в лісовому масиві урочища Млаки міста Яремче Надвірнянського району місцевий мешканець травмував ногу і потребує допомоги рятувальників. Йому на допомогу виїхало 5 чоловік і одна одиниця техніки. Вони прибули до потерпілого, надали домедичну допомогу, а саме імобілізували нижню кінцівку та на ношах транспортували його з лісового масиву до карети швидкої медичної допомоги.
Цього ж дня по обіді у місті Долина рятувальники врятували ще трьох людей, двоє з них неповнолітні.
До рятувальників міста Долина зателефонував перехожий і повідомив, що на міському озері в місті Долина Калуського району на відстані орієнтовно 70 метрів від берега на плаваючому будинку для лебедів плавають троє людей.
Двоє 15-річних підлітків та їх повнолітній друг вирішили сфотографуватись на плаваючому будиночку. Він був прив'язаний до пірсу, але пізніше почав відпливати від берега. Таким чином троє людей опинились посеред озера.
До місця події одразу було направлено рятувальників, які вже через короткий проміжок часу дісталися до потерпілих, Оділи на них рятувальні жилети, доставили у задовільному стані на берег.
Врятовані хлопці дякують рятувальникам за допомогу. Обіцяють, що більше не ризикуватимуть життям заради фото.
Хотіли би подякувати рятувальникам за те, що спасли нам сьогодні життя. Дякую.
Усі врятовані у задовільному стані. Допомоги медиків не потребували. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Щодо освітнього процесу в навчальних закладах Надвірнянської територіальної громади до її мешканців звернувся голова міста Зіновій Андрійович.
На основі того, що впав температурний режим, середньодобова на протязі 3 діб температура впала нижче плюс 8 градусів по Цельсію. Ми видали розпорядження і ми вже вас інформуємо про те, що всі заклади охорони здоров'я, всі заклади дошкільних навчальних закладів мають відповідну температуру. Ми виходимо на певний температурний режим. Все робимо для того, щоб наші дітки були в теплі. Якщо є певні нарікання, певні застереження чи зауваження, ми готові відреагувати, але повірте, ми готові до опалювального сезону. Опалювальний сезон, я б хотів сказати, це також наш енергетичний фронт. І повірте, що як ми пройдемо цей опалювальний сезон, наскільки він буде безпечний, все буде залежати від ситуації на фронті і від наших хлопців Збройних сил України. Ми впевнені, адже ми провели великий об'єм роботи, маємо певний запас закупівлю дров, є зроблені всі підготовчі роботи, є закуплений природній газ, адже його ми споживаємо в рази, в десятки разів менше, ніж в минулі роки. І більш чим переконаний, що пройдемо на дуже високому організаційному рівні. Кожний надвірнянець зобов'язаний усвідомлювати, що потрібно готуватися до опалювального сезону не у жовтні, в листопаді, а саме потрібно готувати літом. Я більше переконаний, що нам вдасться стояти і належно пройти цей опалювальний сезон.
Прикарпатський школяр розробив дрон-міношукач для українських військових. В Івано-Франківську стартував четвертий всеукраїнський STEAM-фест. На ньому презентували креативні проєкти та й напрацювання дітей з педагогами. В основному це розробки з природничих наук, технологій, інженерії та мистецтва. Багато з них допомагають нашим військовим, зокрема 11-класник Юрій Тумир розробив дрон-розвідник «Міношукач». Докладніше Мар'яна Джерч.
Четвертий всеукраїнський STEM-фест стартував в Івано-Франківську. Тут презентують цікаві проєкти і напрацювання дітей з педагогами. Це яскраві розробки з природничих наук, технологій, мистецтва та математики. Чимало з них покликані допомагати нашим військовим у боротьбі з окупантами. Зокрема, учень Франківського природничо-математичного ліцею Юрій Тумир розробив дрон-розвідник «Міношукач». Розповідає, спочатку виникла ідея зробити машинку, яка шукає міни, а потім методом проб і помилок вирішив зробити квадрокоптер за технологією 3D-друку.
Також він може проводити пошук мін та позначання їх на карті нашого майбутнього мобільного додатку. Тобто дрон летить по маршруту заданому, який зараз вже можна задати нашому додатку, проводить обстеження території і позначає, на яких координатах розташовані міни. Також є система розпізнавання розміру та типу міни, яка також записана в додатку, тобто сапер в додатку відкриває, де розташовані міни, яка це міна і де розміновувати.
Загалом на фестивалі зареєстровано понад сотню різних проєктів з усіх областей України.
Вся освітянська родина єднається і максимально свої зусилля спрямовує на те, щоб саме засобами винаходів, інновацій, цікавих ідей, новітніх рішень сприяти, зокрема, Збройним силам України, щоб якомога швидше перемогти, щоб настав мир і спокій. І для діток це найважливіше. Ми очікували різних тем презентацій, але майже кожна має патріотичну тематику.
Дуже важливо, каже мер міста Руслан Марцінків, що нині збереглись і навіть примножились позашкільні заклади. Зокрема, Центр освітніх інновацій надає підтримку талановитій молоді.
Війна сьогодні, яка триває в Україні, вона стимулює створювати інноваційні речі, такі як дрони, такі як робототехніку, яка може використовуватися для військових потреб. Тому дуже важливо, що діти мають можливість тут приходити, навчатися, а в рамках цього фестивалю зможуть запропонувати свої розробки, показати свої розробки. І ця конференція всеукраїнська, а також є міжнародна, тому є можливість обмінятися, можливо, якісь контакти появляться додаткові для того, щоб втілювати ідеї в життя.
Триватиме всеукраїнський фестиваль STEM-фест впродовж цілого тижня. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Ще одна святиня. В Отинійській територіальній громаді освятили найвищу споруду – дзвіницю деканального храму Зіслання Святого Духа. Вона має 5 дзвонів, а ще в її приміщенні розміститься трапезна та кілька класів катехитичної школи. Освятити дзвіницю приїхав високопреосвященний архієпископ та митрополит Івано-Франківський Кир Володимир Війтишин. На освячення завітала і велика греко-католицька громада, і наш Богдан Малецький.
Деканальний храм Зіслання Святого Духа Отинії є центральним храмом Отинійського протопресвітеріату Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Його освятили у листопаді 2015 року, однак не мав собор на той час дзвіниці. Уродженець селища Петро Михайлишин вирішив, що повинен залишити про себе спомин у громаді. Тоді й прийняв рішення із настоятелем церкви про будівництво дзвіниці. Її висота 36 метрів.
Люди приходять в цей світ, щоб щось по собі лишити, якийсь слід. І я його старався залишити, але ніколи він не лишався. Десь він випарювався. А коли вже я став такий трохи доросліший і подорожував у службових питаннях по Європі, по світу, то я побачив, що найдовше то тримаються культові споруди. І вже коли мені виповнилося 60 років, то я подумав, що пора щось серйозне зробити.
Настоятель храму, митрофорний протопресвітер Василій Мельничук каже, що давно мріяв, аби біля церкви грали дзвони. І ось нарешті його мрія збулася.
В нашій традиції нашої церкви біля кожного храму завжди була дзвіниця. Вона була різних форм, різного такого архітектурного напрямку, але у нас дзвіниця сьогодні, яку буде освячувати преосвященний митрополит Володимир, вона має таке трошки ширше багатовекторне значення. Ми знайшли архітектора, то є з Івано-Франківська, Володимир Мартинюк, і я запропонував, що би ми хотіли бачити, і вони так нам гарно те все спроектували.
Отець Василій пишається ще й тим, що на дзвіниці встановлені унікальні дзвони.
Маємо 5 дзвонів, і один з дзвонів такий є найбільший, я не знаю, чи в області є, буде важити тонну, другий дзвін важить 500 кілограм, третій важить 250 кілограм, і 60, і 30.
Архієпископ та митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин згадує, як освячував 7 років тому цей храм. Тепер тішиться, що святиня має ще й дзвіницю.
Я радий, що можу відвідати Отинію, яка красується цим прекрасним гарним храмом, який прикрашає Отинію, і всі подорожі, і всі завжди їдуть через Отинію, бачать цю гарну красу, яку отинійці творили в час важкий. В час важкий, але будували цей храм не тільки для себе, своїм дітям, внукам і правнукам. І сьогодні завершена ще величава дзвіниця, яку ми будемо посвячувати.
А ще в споруді дзвіниці буде катехитична школа. Там планують проводити заняття для 200 юних прихожан храму.
Те, про що мріялося довгі роки, воно нарешті збулося. І ми бачимо такий гарний плід трудів всієї парафії, також меценатів, тому що ця справа зроблена, ви знаєте, на роки, на роки, тому що коли ми дбаємо про своє майбутнє, то найперше, що ми робимо найбільший вклад, це виховання наших дітей.
Отинієць Олександр Левицький каже, що дзвіниця стане окрасою селища.
В часі війни, в часі цих всіх випробувань і трагедій, які переживає український народ, Укріплення віри, укріплення сили є запорукою успіху і перемоги. Тому спорудження і освячення уже сьогоднішнього дня цієї дзвіниці буде закликом до молитви, буде закликом до Божого милосердя і буде давати можливість людям з вірою і силою досягнути успіху і перемоги.
Однак у Отинії не забувають і про стару церкву. Нещодавно там розпочали ремонт і певні, що завершать його найближчим часом, якщо будуть на те кошти. Вже перекрили куполи та почали оновлювати стіни. З Отинії Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Послухати музику, відпочити і разом з тим допомогти військовим. Відомий український виконавець Кіше у рамках туру по Україні відвідав Івано-Франківськ. Музикант збирав кошти на підтримку місцевих військових на передовій та поранених захисників і захисниць. Поспілкувалась з Кіше і наша Юлія Торконяк.
Підтримати військових на передовій та поранених. Український виконавець Кіше вирушив у благодійний акустичний тур містами України. Розповідає, ця ідея виникла на його день народження, і вже за кілька днів Кіше влаштував концерт у столиці.
Він відбувався в одному із київських заходів на мінус першому поверсі в підвалі. І було чудово, затишна атмосфера. І тоді ми вже зібрали кошти, допомогли нашим хлопцям, нашій територіальній обороні, 130-му батальйону, першій роті. І я зрозумів, що мені бракує <laughs> уваги аудиторії, робити музику, співати. І треба щось робити. Ну, хлопцям, ну що, музиканти мають грати. І якщо у нас є така можливість, а є вона у нас завдяки неймовірній просто віддачі, сили волі і роботі наших військових Збройних сил України, то ми маємо бути їм вдячні, їхати, робити, писати пісні, співати, підтримувати настрій людей. Ну, я б не сказав, що розважати, а трошки давати їм можливість перепочити творчо, щось відкрити для себе нове, згадати старі пісні Кіше, почути їх в новому акустичному звучанні і зібрати кошти.
Із кожного концерту, каже виконавець, 60% коштів направляються військовим саме того міста чи громади, де відбувається виступ.
Я вибрав такий напрямок. Мені чомусь здалося, що це чесно по відносинам до тих міст, в яких ми виступаємо. Попереду у нас важка зима, і я впевнений, що ми знайдемо, і навіть наші там 10, 15, 20 тисяч гривень, вони будуть корисними і вчасними. Або ми направимо їх на допомогу реабілітації пораненим. Все. Тобто ми працюємо в місті в цьому, і ми залишаємо кошти в цьому місті.
Щоразу, зазначає Кіше, вдається зібрати близько 20 тисяч гривень. В Івано-Франківську команда виконала вже відомі хіти у новому акустичному звучанні, а також глядачі почули кілька прем'єр.
Коли ти востанню від землі Злітала, коли всього повітря мить. Давайте потанцюємо. Було замало кольору роси, я очі твої не міг не побачити, наче.
Івано-Франківськ став четвертим містом, яке відвідала команда «Кіше» у рамках благодійного акустичного туру. Наступний концерт відбудеться 28 жовтня у Рівному. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Вихованки івано-франківської волейбольної команди «Олімпія ДЮСШ номер 2» розпочнуть свій четвертий сезон у першій лізі. Цьогоріч формат змагань у третьому за рангом дивізіоні жіночого волейболу зазнав змін. Що нового чекає на спортсменок, дивіться далі у сюжеті Ольги Гриців.
В Івано-Франківську відбулися ігри першої ліги з волейболу. Цьогоріч змагання зазнали певних змін. Відтак замість звичних двох груп сформована одна, яка складається з 10 команд-учасниць. Окрім франківської команди, за перемогу змагалися учасники з різних міст України. Серед них і команда з Чернівців. Саме вони здобули перемогу у запеклій грі з командою «Авангард».
Що стосується ігри самої, і першої, і другої на першому турі, звичайно, дуже нервова. В першу чергу на це вплинуло підготовчий етап, як і наш, так і команд суперників. Дуже складно, особливо дитячим командам, стартувати, адже постійні повітряні тривоги, ситуація в країні, вони якраз накладаються на грі. А в цілому враження позитивне.
У перший день змагань гравці команди «Олімпія» дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 зустрілись з дитячо-юнацькою спортивною школою «Авангард» місто Калинівка, де перемогли з рахунком 3-0. У третій ігровий день «Олімпія» поступилась команді «Волейбук» дитячо-юнацької спортивної школи з міста Чернівці з рахунком 1-3.
Йдемо далі, як то кажуть. Це тільки початок, перший тур. Побачимо, як воно буде далі. У нас є дівчатка різного віку, які там 20-22 роки, і є дівчата, яким 14-15 на даний момент. Ну, будемо визначатися, будемо думати, як нам виступати далі, щоб виконувати поставлені задачі, будемо говорити з командою і далі приймати рішення.
Наступний другий тур відбудеться з 16 по 20 листопада у місті Хирові Львівської області. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Увага! Буде вітряно. Протягом доби 25 жовтня по області та по місту Івано-Франківськ очікується посилення західного вітру 15-20 метрів на секунду.
В Івано-Франківську впродовж усього дня небо буде вкрите хмарами, синоптики прогнозують грозу, яка до вечора слабшатиме. У Державній службі з надзвичайних ситуацій повідомляють про перший рівень небезпечності – жовтий. Такими були основні події доби на Прикарпатті, а про важливе у світі розповім після короткої перерви. Залишайтеся з РАІ.